Тому ми і кажемо Ефесян 5:14. Прекрасні слова. Так все прояснюється у світлі. Ось чому ми кажемо: встань той, хто спить, воскресне з мертвих, і Христос освітить тебе. Ви вірите? Ви вірите. Що тільки не вірите. Хрестили дитину, вірите, що християнин. Без віри. Ви вірите в оте нерозумне, чого немає в Євангелії. Будьте розумні, звершуйте своє спасіння, перебувайте в дусі та істині. То чи ти воскрес, наважуюсь тебе спитати? Ти воскрес, вже воскрес, чи ти далі мертвий? Нове життя – це життя в Ісусі Христі. Це життя воскреслих дітей Божих. Це життя Його друзів, Його послідовників. Колосян 3:1. Ви воскресли з мертвих разом з Христом. Тож живіть для того, що на небесах, де Христос сидить праворуч від Бога. Тож, коли ви воскресли з Христом, дбайте про те, що на небі, а не те, що на землі. І якщо ви бачите, що зло в ім'я Ісуса Христа кинулося вбивати, насилувати, знущатися, а це роблять православні Московського патріархата, яких, до речі, маса ще в Україні підтримує. Кажуть, не рухайте церкву. Церква, яка вбиває в ім'я Ісуса Христа, та ми вас і не рухаємо. Вас дьявол рухає. Вас слово наше, наше слово як землетрус в вашому житті. Ви встидаєтеся, ви настільки гидкі для себе, що ви стараєтеся якимось чином відмитися, але відмиваючися ще більшим брудом, берете на себе, будемо казати, ці лжевчення і лжепоклоніння якомусь православному московського патріархата Ісусу Христу, який ніколи таким не був. Тим більше в ім'я Ісуса Христа вони прийшли вбивати. І ви далі поклоняєтесь православ'ю?